Робитаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Доброго дня. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, десяте травня. Про європейське турне лідера Китаю Сі Цзіньпіна поговоримо на початку моєї ефірної години. Також йтиметься про мобілізацію в Україні, які моделі бронювання розглядає зараз Верховна Рада. Розпочнемо ми із Китаю і Сі Цзіньпіна. Пам'ятаємо, китайський лідер уперше за останні кілька років, п'ять, якщо бути точним, приїхав до Європи. Візит триває із п'ятого по десяте травня. Тобто сьогодні добігає кінця, відвідує Сі три країни – Францію, Сербію та Угорщину. До речі, саме сьогодні Сі Цзіньпін в Угорщині. От поговоримо про цей візит. На прямий зв'язок зі студією виходить Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Пане Артуре, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Тож Франція, Сербія та Угорщина. Яке головне, скажіть, будь ласка, завдання ставив перед собою Сі Цзіньпін цим візитом, адже вперше за п'ять років? І чи вдалося досягнути мети? Що Сі привезе з Європи?
Це питання треба ставити дещо складніше. У нас є два треки. Перший трек стосується Франції і загального переговорного процесу з ка ен ер у межах глобальних демократій, бо очевидно, що Франція, вона діє у лінії з іншими державами, попри специфічний стиль президента Макрона вести дипломатію, все одно Париж представляє усі демократії, тобто і позицію Америки, і Японії, і Європейського Союзу. Ну і ми бачили там Урсулу фон дер Ляєн, що тільки підкреслює цей момент.
Угу.
Абсолютно інший трек і інша ціль у візиті Сі до Сербії і Угорщини, які вже фактично офіційно стали китайськими проксі у Європі. Вони і до того ними були, але враховуючи той а, рівень та відносин, які вони продемонстрували, а ми вже бачили, що <laughs> Сі надав Сербії та Угорщині нові спецстатуси. Він долучив Сербію до спільноти спільної долі, та існує такий формат, це цивілізаційна формула Китаю з китайськими сенсами, автократією. Та це Південно-Східній Азії раніше надавались такі статуси. А Угорщині він надав всепогодне стратегічне партнерство. Також це офіційна назва китайської, в китайській дипломатії. Цей статус надається топ-автократіям. От торік її отримала, наприклад, Венесуела, до того Білорусь, там Узбекистан, ну і тепер Угорщина.
Угу.
І оцей контекст саме другої частини поїздки, він для нас є критичним саме в довгостроковій і середньостроковій перспективах. Поки французький контекст, він є важливим саме на сьогодні в контексті формули миру.
Угу. Дякую. Будемо більш докладно про це говорити. Тим паче, вже сьогодні Сі Цзіньпін зустрівся із Віктором Орбаном, прем'єром Угорщини. Вже вийшли вони для, до журналістів на брифінг, і вже від Орбана прозвучали заяви, які я також хотіла б з вами обговорити. Але хотіла б звернути увагу наших слухачів на публікацію від Financial Times, яка звертає увагу на те, чого Сі Цзіньпін поїхав до Європи, які завдання перед собою ставив.
Мені видалося найважливішим те, що зараз зацитую, зі стратегічних і економічних причин Китай дуже хоче порушити єдність як НАТО, так і Європейського Союзу. Кожна із трьох країн, які відвідує Сі, розглядається як потенційний важіль для розхитування тріщин на Заході. От прокоментуйте, будь ласка, якщо щодо тріщин, знову таки Угорщину і Сербію розумію, і ви про це сказали, а чому тоді Франція?
Ну, по-перше, я думаю, що наші медіа необхідно трошечки понизити градус читання Financial Times. Ну, тому що часто велика увага саме до цього видання, яке займається, ну, не завжди тим, чим необхідно.
Угу.
Ну, і, наприклад, власник це Nikkei, та японці краще читати Nikkei Asia, де набагато більш виважені і цікавіші матеріали, ніж на Financial Times. А Франція – це Франція. Тут, я вже, я вже казав, є особливий підхід дипломатичний у Макрона, та часто здається, що він працює на противагу Сполученим Штатам, але це не так, тому що є глобальна стратегія.
Угу.
Якщо Макрон відпрацьовує позитивну функцію комунікації Сі і певним чином не те, що його задобрює, але просто м'яко з ним спілкується, ну, значить, він вважає, що таким чином він може проявляти певну дієвість. Результати цієї поїздки до Франції, зокрема в аспекті України, ми побачимо за місяць напередодні саміту джі сім і одразу наступного дня після нього саміту миру в Швейцарії. Що стосується Угорщини і Сербії, то тут безумовно мова про спроби інтегрувати і вживити, та як зуб, ну, можна сказати, ну, цей, у цих китайських сателітів в орбіту Європи. Ну і тут знову ж таки є різний контекст, дещо, хоча він дуже подібний між Сербією і Угорщиною, тому що Сербія, очевидно, не є членом ні НАТО, ні Європейського Союзу, Угорщина є такою державою, і тому, наприклад, найбільш такі е, кроки підривні Китай, звісно, буде робити через Сербію, і Китай ж не зацікавлений в тому, щоб Сербія приєдналася до продемократичних блоків.
Угу. Угу.
Угорщина е, водночас вона є в системі демократії, і тут, тут часто треба акцентувати увагу на тому, що Угорщина все ж таки залежна та в цій системі, вона не завжди може робити все те, все так, як говорить Орган, Орбан, тобто з одного боку у нас є його катастрофічні заяви часно, а з іншого боку, ну, є реальність. Реальність дещо краще, ніж самі заяви Орбана і його уряду. От, але Китай буде намагатися використовувати ці держави.
Так, про Китай, ой, даруйте, про Угорщину і Китай, і про заяви, які звучать від Орбана, які а, гірші, ніж дійсність. Тому що прозвучали дуже важливі слова від Віктора Орбана сьогодні. Угорщина підтримує мирний план Китаю щодо України. Сьогодні Європа на боці війни. Єдиним винятком є Угорщина, яка закликає до негайного припинення вогню і мирних переговорів. А також Угорщина підтримує всі міжнародні зусилля, спрямовані на мир, сказав Орбан. Знаєте, читала цю солодку заяву, <laughs> насправді, і думала, чи можна такі заяви Орбана сприймати як небезпечні для України, вкрай небезпечні, тому що може йтися десь там підтекстом десь, десь там між рядками про те, що так, давайте домовлятися, війна всім набридла, а, значить, Україна віддає окуповані території Росії, ну, а Росія виводить свої війська і припиняє війну, точніше. Так можна це розглядати? Доволі різко, погодьтеся.
Угу. Ну, я б сказав, що жодна заява не є небезпечнішою, ніж сам факт російської війни в Україні, тому заяви часто різні звучать.
Угу.
Але там <laughs> цікавий момент, що якщо зайти на сайт Орбана, в нього є, є свій сайт Віктор Орбан та прем'єрський, там дві статті. З одного боку, Угорщина підтримує всі мирні плани, і друга стаття «Угорщина підтримує китайський мирний план». І це ж після розмови Орбана з президентом Зеленським. Ну, власне, тут треба розуміти, що нічого нового нема з боку Угорщини. Вони завжди виступали за якісь китайські ініціативи, і загалом тепер, як всепогодний стратегічний партнер ка ен ер, вони будуть нести усі ідеї, які пропагуються Комуністичною партією Китаю. Інше питання в тому, що не існує наразі жодного китайського мирного плану. У нас є дванадцять пунктів, які вони пропонують для України. Там нема жодного шляху імплементації цих пунктів. І також у нас є позиція, нова позиція саме з двадцять четвертого року про те, що ка ен ер виступає за так звану українську мирну конференцію, яку, мовляв, підтримуватиме і має підтримувати Україна і Росія. Ну, це їхня позиція. Цей трек, він є альтернативним до саміту миру, тому що саміт миру вони розглядають як один з мирних планів, а Українська мирна конференція, словами Сі Цзіньпіна, має бути платформою для розгляду усіх мирних планів, які існують. Ну, от така ситуація. Тому нема нічого дивного в цьому всьому. Чи є в цьому небезпека стратегічна? Ну, вона така сама, як загалом стратегічна небезпека від режиму Орбана в Угорщині. Бо те, що він робить, ну, зазвичай воно все завжди, воно пов'язано з інтересами Росії і ка ен ер.
Угу. А, слухайте, а до речі, щодо саміту миру і мирної конференції, я хоч, хотіла б уточнити, а, тому що а, ще в квітні у розмові з Шольцем Сі Цзіньпін сказав, що готовий підтримати, а, але за умови участі в цій конференції і України, і Росії. Російську Федерацію до Швейцарії не запросили, то і представника Китаю чекати не варто.
Ну, там трошки незрозуміло, як саме сказав Сі Цзіньпін, тому що там були заяви Шольца про те, що він йому в особистих розмовах заявляв.
Угу.
А це, ну, як Шольц озвучив, що Китай продемонстрував інтерес, да, до участі в саміті миру. А, звісно, от як вже говорив, самі комуністи китайські, вони ж ретранслюють цей наратив. Українська мирна конференція, яку мають підтримувати Україна і Росія. Українська мирна конференція – це не саміт миру. Тобто ми поки не знаємо, що це таке і коли воно відбудеться, і чи відбудеться загалом.
Е, і все, але все це буде визначено самі, саме е, залежно від того формату, який ми побачимо на саміті миру. Тобто, перше, чи буде там ка ен ер, ми цього не знаємо. Ось, ну, є такі очікування, що він там з'яв-, він там з'явиться, але не ясно. Якщо ка ен ер з'явиться, то на якому рівні представництва? Якщо це буде Лі Хуей, то це ні про що трохи. Якщо це буде Ван І, це вже позитивніше, тому що це означає, що відкриваються двері до якогось більш реалістичного і цікавого формату. Питання в тому, що ка ен ер це робить не з доброї волі і не тому, що хтось переконав Китай підтримувати Україну або не підтримувати Росію. На ка ен ер чиниться шалений тиск з боку демократії, з боку Сполучених Штатів. Китайська економіка в найгіршому стані з багатьма показниками, показниками за тридцять років. Військове стримування працює, альянси утворюються довкола ка ен ер потужні. Тому ка ен ер вимушена взагалі про це говорити. Бо ми ж пам'ятаємо, що впродовж двох років Сі взагалі не хотів говорити про Україну е, в якомусь більш адекватному контексті, і все в нього спрямовувалося винятково на поміч для росіян.
Угу. А також я хочу відволіктися на якийсь час від візиту Сі Цзіньпіна до Європи і поговорити про те, що Путін збирається у Пекін, причому це перший закордонний візит російського диктатора після його інаугурації, яка оце тільки нещодавно відбулася. А планує він цей візит на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, одразу, до речі, майже одразу після турне глави ка ен ер Європою. Скажіть, будь ласка, а як розцінювати цей візит? Це такий виклик на килим для Путіна? Ну от серйозно, Сі Цзіньпін поїхав до Європи, про щось там поговорив, про щось домовився, звірив карти, так би мовити, і поставив просто Путіна, ну, розказав йому, як це все відбуватиметься тепер, чи як це?
Так, абсолютно. Ну, це те, про що ми з вами говорили впродовж вже років, та з двадцять другого року.
Угу.
Росія знаходиться в абсолютній залежності від ка ен ер. ка ен ер – єдина держава на планеті, яка здатна закінчити російську війну дуже швидко. Та Сі Цзіньпін фактично за одним телефонним дзвінком. І тепер треба дивитися широко. У нас пройшли критичні переговори між Сполученими Штатами і ка ен ер з урахуванням стримування ка ен ер, де США мають сильну позицію, а ка ен ер має слабку позицію. За цей час, власне, з цими переговорами в нас були розмови на рівні Байдена, потім на рівні, власне, Європейського Союзу, і тепер ще в двадцять шостого травня будуть переговори між лідерством ка ен ер, Японії і Південної Кореї, які закриють цей цикл про стримування. Та? Тобто перед Китаєм будуть виставлені серйозні умови. Ну, в азійському регіоні, та, це буде трошки пізніше, але візит Путіна одразу після інавгурації, після цієї поїздки Сі, ну, це очевидно, що якраз про вказівки. І тому це дуже цікавий візит, тому що ми там можемо побачити якісь певні ознаки того, що ка ен ер ухвалила для себе рішення. Але якщо там нічого не буде, крім збільшення обіцянок і, власне, фактичного партнерства між Росією і Китаєм, а це відбудеться, тобто не треба очікувати, що бодай якось зміняться в гіршу сторону відносини росіян і китайців, Ну, то тоді ми побачимо результати в червні під час саміту миру, ну, в ті дні.
Угу. Слухайте, ну і ще цікаво, які важелі впливу насправді Сі Цзіньпін зараз має на очільника Кремля, бо ж, наприклад, щодо ядерки, розміщення ядерних боєголовок на території Білорусі, Путін не послухався Сі, Сі Цзіньпіна.
Ну, це неправильний підхід, тому що Сі Цзіньпін це верифікував.
Угу.
І Лукашенко двічі літав до Сі домовлятися про це.
Так.
Лукашенко – це васал Росії, Росія – васал Китаю. Ну, звісно, типу, тут ситуація, коли е, Лукашенко летить до ка ен ер, як до головного сузерена, там щось прошує, і там дають на це дозвіл. Ніхто ніколи не говорив, ну, воно, звісно, прямо декларують, але ж по факту, не говорив про те, що Китаю невигідно розміщення російської ядерної зброї у Білорусі або використання Білорусі як способу підриву кордонів НАТО. Тому що не забуваємо, що Лукашенко і Сі, вони підписали чимало угод і про військове побратимство, і про те, що Сі буде гарантом безпеки Білорусі, та що може включати розміщення китайських військових на території, на білоруській території. І це все, звісно, входить в плани експансивні самого Сі, тому що те, що ми бачимо із Сербією, ну це ж власне речі одного порядку. Та Білорусь – це кордони НАТО, Сербія – кордони НАТО, Сербія ще є можливість розв'язати чергову війну у Європі та на Балканах, тому що ми знаємо, яка ситуація з Сербією, Республікою Сербською, Боснії і Герцеговині, ну і щодо Косово. Тобто і Сербія є єдиним оператором китайської військової техніки, та, зокрема, китайських систем Пе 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 О. І це все показує цю широку картину агресивних дій ка ен ер. Але ну, публічно вони будуть декларувати, що вони проти застосування ядерної зброї, ну і вони там за все хороше проти всього поганого. Але стратегічно це відповідає інтересам всім.
Слухайте, а навіщо тоді Росія заявляє, що розгорне ядерні навчання, і Лукашенко підхоплює, повторює цю ідею, і це в той час, коли Сі Цзіньпін здійснює турне Європою? Путін, Лукашенко хочуть посваритися із Сі в такий спосіб, чи випробовують його на міцність?
Та ні, Сі це все крашує. Ну, тобто він це все дозволяє робити, йому це все нормально, ну, тому що Сі є головою цієї
Угу. З історією про те, що Сі це все кришує, дуже поганий зв'язок, насправді.
зараз.
Зараз спробуємо вас перенабрати, або, можливо, ви трошки в просторі перемістіться. Тож Сі знає всю цю історію із ядеркою. Сі зараз з Росією і Білоруссю, в даному випадку щодо навчань, грає в одну таку велику гру. Знову таки, це навіщо? Щоб розхитати Європу і Сполучені Штати і а, якісь свої умови запропонувати?
Так, зв'язок відновився, правильно?
Та-та-та.
Власне, власне, так, я ж про це і кажу, він це все кришує, тому що він не хоче згортати воїн, війни, він не хоче, щоб світовий порядок, заснований на правилах, бодай якось переміг. Йому цікаво, щоб демократії ослабшили, йому цікаво, щоб Україна програла, йому хочеться повної перемоги Росії, тому що вони в своїй природі виступають за підрив ліберально-демократичного світового порядку. Вони хочуть нам запропонувати автократичну модель, або в випадку Сі це китайська цивілізаційна модель. Це те, що вони несуть. І звісно, що будь-які навчання Росії і Білорусі будуть тільки ними нормально сприйматися, так само, як коли китайці активно беруть участь у російсько-іранських навчаннях. Та? Або ми пам'ятаємо, коли китайці брали участь у навчаннях біля ПАР, коли росіяни привезли тільки-тільки но протестовану ракету «Циркон». Ну, тобто тут все це є зв'язка. І якщо ка ен ер діє так, як нам це подобається, це не тільки не, не просто тому, що вони щось зрозуміли, а тому, що дожали в певному моменті для того, щоб вони вживали тих чи інших кроків.
Тобто, з вашої, з ваших відповідей на мої запитання, я розумію, що Китай нині не зацікавлений у завершенні війни в Україні. Не потрібно це йому, розхитує Росію, розхитує весь цивілізований світ, і Європу, і Сполучені Штати. Ну і, власне, а як нам бути в такій ситуації? Як нам переконувати Китай і чи є в Україні зараз розуміння того, що, що робити із ка ен ер?
Дивіться, давайте правильно розставимо акценти.
Угу.
Китай не хоче жодних позитивних моментів для України, в тому числі закінчення російської війни, але Китай в багатьох аспектах буде вимушений робити кроки на цьому шляху, тому що працює стримування і працюють вимоги до нього.
Угу.
Зараз в нього є вибір, та або він надалі продовжує робити все те, що він робив, поставляти критичні ці всі речі для Росії, як дев'яносто відсотків мікроелектроніки для російського ве пе ка, сімдесят відсотків верстатів і всього того, що дозволяє продовжувати Росії вести війну. Або він наказує Росії припинити це робити, як зараз від нього це його вимагають, і це стане приводом для того, щоб Китай бодай якось зміг е, зупинити дуже швидко прогресуючу економічну кризу. Ну, от, власне, така світова ситуація. І результати всього цього процесу, кажу, будуть видно вже і під час візиту Путіна частково до Пекіна, і вже під саміт миру, коли ми чіткіше побачимо наслідки всієї дипломатичної роботи.
Угу. А давайте ще раз спробую я для себе зрозуміти. От дивіться, Китай намагається зберегти співпрацю з Росією, причому співпрацю зараз я в лапки беру, ну, тому що там, там багато історій і багато, ну, незрозумілих речей. Я не думаю, що насправді оця співпраця, вона така вже вигідна, вигідна Російській Федерації. Ну, як мінімум на поточному рівні. А з іншого боку, Китай намагається не зашкодити стратегічному просуванню у Європі. От хіба таке можливо взагалі, коли світ, здається, після повномасштабного вторгнення поділився на чорне і біле, на демократичний і авторитарний? Е, яку гру зараз грає Китай? Чому йому це вдається на третьому році війни?
Ну, це таке дуже філософське глобальне питання, але давайте подивимось для, ну, на карту, на мапу.
Угу.
Власне, історія з Угорщиною і Сербією – це історія про вихід до порта Піреї в Афінах, тому що це насправді є залізничний проект великий від Будапешту до Греції. Це економічна артерія, альтернатива на Росії. Якщо ка ен ер зараз пришвидшує розбудову всього цього проєкту, а це закінчиться вже на початку двадцять п'ятого року в аспекті Угорщини і Сербії, то це означає, що воно так чи інакше буде працювати на користь ка ен ер саме з тієї частини світу. А що це означає для Росії? Це означає, що ка ен ер, в принципі, не проти певну мураїзації та муру звести довкола умовно Росії, тому що вони розуміють, що навряд торгівельні артерії між Росією і Європою, ну, довгостроковій чи в середньостроковій перспективі відновляться, та вони, певно, будуть заблоковані. За цей час Китай буде насичувати Росію своєю присутністю, готуючи використовувати Росію вже у своїх воїнах, тому що, ну, ми ж знаємо попередження від національної розвідки США, що Росія планує брати участь у вторгненні у Тайвань, та це очікується в двадцять сьомому році, ну, десь звідти. І от такі процеси будуть відбуватися. Іншими словами, те, що робить Сі наразі, виглядає так, що вони вже готуються до наступного етапу геополітики, який настане після російської війни в Україні. Але це моє припущення. Тут, знову ж таки, дуже важливо дивитися, що буде далі, тому що ніхто ж нам не розказує сутність переговорів, які пройшли в останні дні. Це буде видно за рішеннями і за фактами, не за деклараціями, а саме за фактами. А факти в нас будуть надходити впродовж наступних тижнів, і тому будемо дивитися.
А, ну добре, ну от сьогодні Сі Цзіньпін перебуває в Угорщині, як я казала на початку нашої розмови. Поговорив він із Віктором Орбаном, повернеться до Китаю, там, можливо, завтра, можливо, післязавтра. А скажіть, будь ласка, яких думок, яких відкритих заяв чекати від Сі Цзіньпіна найближчим часом? От що ми собі тут в Україні маємо розуміти, вдався, не вдався візит Сі Цзіньпіна до Європи, про що йому знову-таки вдалося домовитися і наскільки задоволений Сі Цзіньпін, погодьтеся, із китайцями це дуже важко а, зрозуміти для себе ту емоцію, яка панувала під час цього візиту.
Нам це не важливо. Не треба ніколи чекати жодних заяв від Сі Цзіньпіна або китайського ем зе ес.
Угу.
Кожне слово китайського комуніста – це брехня. Ми маємо це, ну, ми це генетично це знаємо, тому що ка ен ер була утворена радянськими росіянами. А інше питання, треба дивитися на факти. От мої колеги в Тайвані часто говорять, що для того, щоб зрозуміти ка ен ер, треба дивитися на дії ка ен ер.
Угу.
А дії ка ен ер – це цифри, це факти, це поставки до Росії, це їхні злочини і все те, що вбиває українців, по суті. Тому варто дуже уважно спостерігати. Ну, який факт для нас буде показовим? Це якраз факт про те, хто і як і чи прибуде на саміт миру. Це найперше, що ми маємо зрозуміти. Також ми маємо подивитися на ту риторику, які вони будуть, яку вони будуть застосовувати, застосовувати з наслідками візиту Путіна туди. Ну, там навряд щось буде конкретне, та крім того, що Росія і Китай посилюють і так максимально своє партнерство, безлімітну дружбу, як Сі це говорить. Але там теж щось може бути, якісь факти, якісь більш чіткі тези в нашому ключі. Ну, кажу, точка, точка така відліку, умовно, це саміт миру.
Угу. Саміт миру. Що ж, пане Артуре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.